Коротше, не дня без пригод. Сьогодні понеділок, день тяжкий, і, напевно, у всіх він такий тяжкий. Я гадала, що, е, як би це сказати, моя валка на роботі закінчиться, і я приїду додому, де мене буде чекати собачка, але мене чекало <laughs> розчарування, тому що ця собачка, котра кульгає і котра показує, що в неї дуже болить лапочка, вона нашкодила, вона зробила шкоду. Зараз покажу. І це був навушник. Файні були навушники. Ну, коротше, були. Ключове слово були, бо... <laughs> Це що таке? Я взагалі не розумію. Е, ну, бачите, да? Тож сьогодні мій день, мій щасливий день. Угу! Хвостиком вона маше. Кажу, лапочка болить, як по сходах спускатися. А як шкоду робити, зубки не болять? Давай, репетируй промову для Сергійка. Він тобі прийде, по дупі дасть. В тебе і дві задні лапи будуть боліти. Угу. Дивишся писком своїм.